Так, дівчатка, ви просили трошечки показати Києва. Ну ось трошечки покажу. Вулиця Десятинна. Зараз ми йдемо до Андріївської церкви. Дівчата, спеціально, спеціально ще йшла сюди для того, щоб вам показати Броню Прокопівну. І ось бачите, як її бережуть від навали, яка на нас напала. Її трошки замурували. Так що, <laughs> Броня Прокоповна, пробач, ще трошки почекай. Після нашої перемоги обов'язково прийду і сфотографуюся рядишком. Дівчатка, по часу трошки не встигаю. Хотіла вас сюди завести, але давайте залишимо на потім. Ну, <laughs> єдине, що хочеться сказати, що, Боже, Броня Прокопівна, як казала, ми зараз вийдемо з вами ось сюди і покажу вам таку красу. Да, у нас тут красиво буде? Так. Я думала, это любовь, а это скворчала ваша папироса. <laughs> Хотіла так сказати біля Броні Прокоповни, але, на жаль, не змогла. Дивіться, яка краса відкривається. Де куди ми прийшли?
Ми спускаємося вниз і йдемо до фунікульора, а тоді на скляний міст.
Да, зараз. Угу.
З лівої сторони оглядове колесо Поділ, Контрактова площа.
Угу.
І справа потихеньку пересуваємося поштова площа і Хрещатик, так?
Будемо тут йти, да? Так. Дівчатка, фунікульор, на жаль, будемо ми зараз спускатися. На фунікульор, на жаль, я не встигну теж. У мене так все. Але хочу вам дуже показати скляний міст. Мені самій цікаво, я така боягузка, я боюсь дуже. Ви бачили, що там в кафе творилося зі мною, так там було пів метра. А там взагалі для мене це буде, якщо чесно, випробування, скляний міст. І якщо ви хочете це побачити, дочекайтеся, обов'язково дочекайтеся, що я вам там буду показувати. Бо це буде така емоція, яку я вам обов'язково передам. <laughs> Тільки не лякатися. Або виключайте краще відео і не дивіться. Так, ось дивіться, яка краса. Там оглядова площа, да? Оце. Так, зараз ми... А чуєте, як птічки співають? Чуєте? Я думаю, вам чуть. Камера наче непогана, у мене і звук непоганий. Тому я зараз дивлюсь під ноги, щоб не гепнутися. А ми з вами підемо На смотрову. І ще подивимось на наш рідний Київ. Є така пісня, да? "Як тебе не любити, Києве мій". Так що співати я не буду, голосу немає. Не хочу ваші вушка. Ви бачите, яка погода. Що я для вас роблю? Ну я це таке. А ось моя сьогоднішня гостя Людмила. Я дуже вдячна, що Люда вибрала час в таку дощову погоду для того, щоб мене поводити по гарним місцях нашої рідної неньки України, нашої столиці України, місту Київ. Бо Київ – це Україна. Дивіться, як гарно. Дивіться, все видно, все видно. Ось така краса.
Київ плаче, сумує.
Київ сумує, це точно. Разом з людьми. Я хочу трошки, щоб ми помовчали, згадали наших захисників, яких нема зараз вже з нами, та людей, які загинули в цій безглуздій війні. Так, ось тут є, дівчата, вказівник, можна подивитись. Є ще така смотрова площадочка. І теж давайте трошечки на хвилиночку з вами подивимось із цього ракурсу. Ми були з вами он там, а тепер ми тут. Тут, бачите, краще видно трошечки, ближче. І ось наш Дніпро. Ось такі годівнички для птичок, бачите? І вони так, я проходила, не одна. Не одна, ну це ж, думаю, затримаюсь, вам покажу. Ось, дівчата, йдемо. Наша дорога. Далі до фунікулеру, вам трошки його покажу збоку. Дивіться. Дивіться, які схили Дніпра. Кручі. Дивіться, як гарно. Пам'ятаєте, як ми з вами були в Західній Україні, бігали? А тут іще красивіше. Дивіться. І побігли туди. Ось де треба свої зайві кілограми. Туди-сюди, туди-сюди. Так що приїжджаємо, дівчата, після нашої перемоги до Києва і будемо ганяти друг друга по схилах Дніпра, да? <laughs> Так, пішли до фунікульора. Так, ну і ось ми, дівчата, добігли до фунікульора. Ось так він їде. Так, можливо, нам зараз буде така удача, і він поїде. Ну, сьогодні, я думаю, вряд ли, ну, а там хто знає. Зараз трошки добіжу, щоб вам показати, куди ж він доїде. І ось далі його дорога. Ось, дівчата, ось полюбляю такі речі, тому що, бачите, як це добре. Люди ходять. Ми з вами будемо тут. Ви подивіться, скільки я місць знайшла, де ми з вами будемо займатися. Так що, дівчата, чекаю вас у Києві. І зараз, можливо, ми побачимо, де закінчується дорога фунікульора і ще одна смотрова площадочка. Я вам зараз покажу теж. Тут он собаки-барабаки бігають. Бачите, які гарні. Ой, ой, лужа. Лужа, лужа, лужа. Ось так. Де нам там фунікульор? О, не побачимо. Я так і знала, дівчата. Зате ми побачимо поближче міст і побачимо Дніпро. І ще ближче побачимо. О, дівчата, нам з вами повезло. Дивіться, фунікульор поїхав. Ось так він їде. Потихесеньку. Ну, якби на мене, якби воно то як горки американські, я б взагалі б не сіла на нього. Надо було мені піднятися та сісти. Ми б з вами покаталися. Лена, Лена, боже, боже. Але це значить, що я повинна ще раз приїхати вже в мирний Київ. І обов'язково ми з вами спустимося вниз. Ось тут спустимося, а отут будемо підійматися, качати свої Мері Поппінс. Угу, вон, бачите, а інші підіймаються. І ось дивіться, яка краса. Отака. От в цій красі ми сьогодні з вами були, дівчата. Ви подивіться, я в воді стою. Вам оце не соромно? Я вам показую цю красу і навіть не написано ще не один коментар і не поставили не одна вподобаєчка. Так що, дівчата, поки фунікульор підіймається, бігом пишіть коментарі та ставте свої вподобайки. Ну що, дівчата, бачите, куди богиня ваша підіймається? Дивіться, задишечка є, значить, є над чим ще працювати. Але повільний темп, бо зі мною рядом лікар і сказав, так, повільно йдемо, повільно, тому не швидимо, а йдемо повільно. Ой, дівчата, але те, що я зараз підіймаюсь, воно того варте. Ви подивіться, які краєвиди відкриваються. Дивіться, яка краса.
Дівчата, ось там знаходиться міст, на який ми зараз з вами йдемо. Скляний. Як він саме, чи весь він скляний, чи не весь, ми зараз з вами побачимо. Але дивіться, яка тут зверху, хочу вам показати, як дуже гарно виглядає. Ну і ось саме, дівчата, те, що вам показую, парк Володимирська гірка. Так, дівчата, ну це, що я вам казала. Ось ми були з вами тільки що там. Тепер отак спускаємось. Тут не сходи, тут така з преградами трошки дорожка, щоб не впасти. І зараз йдемо до міста. На міст, не до міста, а на міст. Так, дивіться, це воно, ось тут у нас такий фонтанчик. Бачите, який гарний. Да, це ж фонтанчик? Так, це фонтан. Тут люди можуть присісти, поспілкуватися. Ось тут такі рибочки гарнюні. Він, я бачу, підсвітлюється, бо є така як підсвітка. Ну і зараз, дівчата, йдемо саме на той скляний міст, який відкрив Володимир Кличко. Так, ну давайте, я перше. Насправді ж він не скляний, <laughs> а назва його така. Чому? Тому що є такі окремі кусочки, скажімо так, на полу, і там воно видно, чому він скляний. Ну, тобто ви зрозумієте, да? Ми не в Китаї живемо, де люди отам повністю ходять по мосту. В нас трошки по-іншому <laughs> зроблено. Так, ну ось він скляний повністю, це бильця. Я вам такий огляд роблю, тому що я перший раз. Дивіться, там є спуск, пішохідний міст. Далі в нас Труханівський острів. А що в нас там грає? А що це за музика?
Там вежа з годинником, яка вказувала час.
Вежа.
Зараз 12 година.
О, зараз 12 година і вежа вказує на час. І ми з вами знаходимося на правому березі. Ви мене запитували, де готель, хостел, в якому я була. Це правий берег. Далі йде лівий берег, там Труханівський острів. Так, пішли. Чуєте? Я думаю, ви чуєте. Це вказує на час. Ну і тепер же давайте подивимось, де те скло. Ми зараз з вами йдемо по мосту. Ось там їдять машини. Мені не страшно, тому що тут є перила. Мені не лячно. <laughs> Так, там он їдуть машини. А, ось то скло. Боже, дівчата. Я так переживала, я думала, він взагалі весь в цьому склі. А я зря переймалася. Я не боюся. Отак. Я зараз буду йти, і ви побачите, що я нічого не боюся. Ось так. Ось так. Ось, бачите? Ось він скляний. І я, дівчата, нічого не боюся, тому що я дивлюсь на вас. Бачите, ззаді мене скло, а я нічого не боюся, тому що я вниз не дивлюся. Ха-ха-ха.
Ну, а тепер я вам покажу, як. А тепер лячно, дівчата, а тепер лячно. <laughs> Бачите, їздять машини. Ось, і тут іще трошки в нас є місточку, де ми зараз подивимось, що там видно.
Ідемо?
М?
Ідемо?
Ідемо, так, пішли. Так, ми не боїмось, я дивлюсь вниз, тому що в мене дуже така надійна рука підтримки зі мною. Я не боюся. Не боюся я не боюся. Люда мене, бачите, як довела. Так, дівчата, ще вам покажу. Ось, бачите, доріжка. Тут і люди, і спортсмени тренувалися. І ось вона трошки крутіша. Бачите? Я думаю, вам видно. Не буду тикати пальцями.
Далі Поділ, поштова площа і церква на воді.
Далі Поділ, поштова площа і церква на воді. Але, на жаль, ми сьогодні не встигнемо, дівчата. Боже, скільки подивитись, не передивитись.